Дружба Остапа Вишні та Максима Рильського. Король українського гумору Остап Вишня та український поет Максим Рильський не лише ходили разом на полювання, а були справжніми друзями у горі і радості. Не пам'ятаю, коли й познайомився з Остапом Вишнею. По-моєму, я знав його все своє життя, казав Максим Рильський. Вони познайомилися у 1930 році. У березні 1931-го Рильського ув'язнили, але через півроку, не добивши жодних зізнань, випустили. Тоді репресії ще не були такими кривавими, як через кілька років. Але у житті поета настали важкі часи. Дружина гумориста Варвара Губенко-Маслюченко згадувала: тоді Остап Вишня оточив його увагою і теплом, який так випромінювала його щедра душа. Своїм зачаруванням, веселою вдачею Павло Михайлович благотворно впливав на чуттєву душу поета. Ця історія мала закономірне продовження в грудні 1943 року. Вишня саме відбував 10-річне ув'язнення в таборах. Його етапували в Бутирську в'язницю в Москві, звідки й випустили на волю. Він пішов до свого друга Рильського, який на той час перебував в евакуації у Москві, очолюючи спілку письменників України. В Остапа Вишні виникли, здавалося б, нездоланні життєві проблеми. Під час війни всі продукти продавали тільки на картки, які могли одержувати лише робітники та службовці і їх утриманці, а також члени творчих спілок – письменники, художники, композитори. Остап Вишня не був її членом, тому, не отримуючи продуктових карток, був, по суті, приречений на голод. Рильський знайшов вихід. На бланку спілки помічник Максима Тейдовича надрукував такий документ. Пред'явник цього Павло Михайлович Губенко, псевдонім Остап Вишня, є українським радянським письменником. Рильський підписав його як очільник спілки, скріпив печаткою, і з цим папірцем Вишня пішов до міліції, а через кілька днів одержав картки на хліб. Після війни обидва мешкали в Києві. Коли не бачилися день-два, обмінювалися записками. «Папаша, і где ви?» – летіла від поета, який також мав унікальне почуття гумору. «Папаша, після вашого тріумфального виступу пропоную поїхати у щасливу невідомість». Адреси вказували такі: королю українського сміху, братові цехмейстера Купріяна Остапу Вишні, Остапу Вишні від Максима Черешні.
Дружба двох класиків літератури скріплюється ще й спільною пристрастю – риболовлею і полюваннями з їхніми бувальщинами. Одну з таких розповів сам Рильський. Якось звечора вибралися ми порибалити на озері. Полягали спати на березі, вдосвіта встали і почали закидати вудки. Раптом Остап гукає: «Максиме, в мене наживка кришиться». Та й я не можу насилити черв'яка, відгукуюсь. Підходить Остап, присвічуємо і бачимо, то не черв'яки, то ми макарони населяємо. Звечора взяли з собою дві банки. В одній були черв'яки, в іншій – макарони на вечерю. Так це ми, виходить, черв'яками повечеряли, а макарони залишилися? Полювання для двох друзів було можливістю насолодитися спілкуванням на лоні природи, яку так любили. Радісною подією ставали збори на полювання восени чи взимку, згадувала дружина Остапа Вишні. Не замовкали телефонні дзвінки, влаштовувалися наради, купувалися патрони. Завзято метушилися собаки, яким передавався гарячковий настрій господарів. Якось рушили Остап Вишня і Максим Рильський на зайця. Мороз, обидва у ватниках, валянках і рукавицях. Руки в кишенях, рушниці під пахвами. Ідуть полем, витоптують здобич, тихо про щось бесідуючи. Раптом просто з-під ніг вистрибує заєць. Поки витягували руки з кишень, стягували рукавиці, діставали з-під пахв зброю, прицілювалися, зайця вже й не було видно. Але друзі раділи. Хіба ж не весело було їм дивитися, як відчайдушно дременув полем вухань, махаючи кусим хвостиком?